Привіт! Мене звати Олена, і сьогодні я покажу вам, як пишуться літери письмові алфавіту на івриті. Будь ласка. В івриті ми пишемо справа наліво, тому першим ділом треба правильно відкрити зошит. Ми відкриваємо зошит вправо і починаємо писати з правого верхнього куточка. В івриті ми пишемо справа наліво, тому рука має рухатися природнім чином справа наліво. Ось таким чином. Всі літери ми будемо писати зверху вниз і справа наліво по напрямку цієї спіралі. Перша літера, літера Аліф, має два елементи. Правий елемент і лівий. Найкраще вчитися писати в зошиті в клітинку, тому що літери дуже зручно розміщувати в клітинці. Ще раз. Аліф. Літера Аліф не має власного звуку. Наступна літера – літера Бет. Зверху вниз і потім повертаємось. Ще раз. Літера Бет має звук Б. Наступна літера – літера Гімель. Зверху вниз. Ще раз. Гімель має твердий звук Г. Дуже хочеться інтуїтивно написати трієчку, але важливо себе стримати і написати паличку пряму. Тобто далі вона стоїть на строчці. Звук має Д.
Наступна літера – літера Гей. Вона складається з двох елементів. Спочатку перший, а потім другий. Зверніть увагу, що ми не поєднуємо ці два елементи між собою. Ще раз. Іноді другий елемент пишуть як вушко, більш заокруглено. Літера Гей має м'який гортанний звук Г, Г на видиху. В сучасній розмовній мові часто навіть і не чутно її. За традицією її позначають в транскрипції англійською літерою H. Вона дуже схожа на сильно пом'якшену українську Г, Г, Г на видоху. Наступна літера – літера Вав. Літера Вав. Паличка зверху вниз. Вона може пряма бути або нахилена трошки. Це залежить від напрямку вашого письма в загальному. Літера Вав має власний звук В. Наступна літера – літера Зайн. Зайн пишемо зверху вниз. Ось так. Ще раз. Зайн має звук З. Наступна літера – літера Хет. Хет складається з двох елементів. Спочатку перший, а потім другий. Зверніть увагу, що тут ми таки поєднуємо обидва елементи між собою, на відміну від літери Гей. І звук у них різний. Г, Х, Х. Хет так само являється гортанною літерою. І звучить таке чітке Х, Х. Хет. Має звук Х.
Наступна літера – літера Тет. Тет є більшою літерою, вона виходить вверх на верхню строчку. Літера Тет. Тет. Має звук Т. Наступна літера маленька, літера Йод. Просто паличка на півклітиночки. Йод. Вона має бути в основній строчці. Її не треба писати вище основної строки. Не треба її дуже сильно і виразно крутити або наводити. Йод має власний звук Й. Наступна літера – літера Каф. І ще раз. Каф має звук К. Наступна літера – літера Ламед. Ламед дуже схожа на українську Б. Вона виходить вверх на верхню строчку. Ще раз. Ламед має м'який звук Л. Л. Наступна літера – літера Мем. Мем має дві форми написання. Мем і мем софіт. Мем софіт – це мем кінцева, та, яка пишеться в кінці слова. Мем. Ми пишемо її справа наліво. Мем. Мем софіт. Ще раз. Починаємо коло, доводимо коло до кінця і від кола ножку. Не треба тягнути цю ножку дуже далеко. Вона має бути в строчці. Обидві літери мають звук М.
Наступна літера Нун. Так само має дві форми написання. Нун. Ще раз. Вона по клітиночці йде. Нун і нун софіт. Нун софіт є довшою за основну клітинку, і вона виходить вниз. Паличка на півтори клітинки. Обидві букви мають звук Н. Наступна літера самех. Коло. Малюємо коло, але незвичний напрямок. Так ми маємо зберігати напрямок руху, як було в нашій спіральці. Тому малюємо її, пишемо не так, як нашу О. Самех має звук С. Наступна літера літера Айн. Як петелька. Айн так само не має власного звуку. Наступна літера літера П. Ми не закриваємо коло, а закручуємо всередину. Не треба крутити дуже багато. Наступна літера літера цаді. Цаді є так само, як і ламед, великою літерою. Вона пишеться на дві клітинки. І виглядає як трієчка, але трошки незвично. Верхня частина більша за нижню. Цаді. Цаді. Ц.
І ми вже майже в кінці нашого алфавіту. Наступна літера – літера Коф. Має два елементи. Один і другий. Вона виходить вниз на нижню строчку, і ця паличка ніби ховається під шапочкою. Ми їх не поєднуємо не зверху, не знизу. Два окремі елементи. Звук. Наступна рейш. Зверніть увагу, що вона стоїть на строчці. Ми не маємо її заокруглювати, тому що вона буде схожа на букву Каф, яку ми писали на минулій сторінці. Рейш. Звук Р. Наступна літера Шін схожа на українську Е, однак знов напрямок написання відрізняється. Шін, Шін, Ш. І остання літера алфавіту Таф. Складається з двох елементів, спочатку правий, потім лівий. Дуже важливо написати оцю ніжку, для того, щоб літера, не бу... літера Таф не була схожа на літеру Хет. Ще раз. Таф. Звук Т. Важливо зазначити, що я писала алфавіт без діакритичних знаків, тому треба зробити деякі уточнення. Буква Бет, якщо текст буде з діакритичними знаками, буде мати крапочку всередині. Так само крапочку всередині, яка називається дагеш, будуть мати літера К та літера П. І, відповідно, будуть мати звуки Б, К, П.
Однак ці літери можуть мати і інший звук. В тексті з декри... з... Однак ці літери можуть звучати інакше. Бет має сестру вет зі звуком В. Каф має сестру хаф зі звуком Х. Хаф має форму кінцеву. Хаф софіт. Вона виходить вниз на нижню строчку. П має сестру Ф зі звуком Ф. Ф має форму кінцеву Ф софіт і виходить вверх на верхню строчку. Важливо, щоб цей хвостик був спрямований вниз. Ще раз покажу. Ми починаємо так само, як буква ламед. Тоді повертаємося навхрест і вниз. Фе софіт. Ще які особливості? Буква шін може бути з крапкою зверху. Тоді вона звучить як Ш і має сестру літеру сін, яка буде мати крапку зліва зверху. Тоді літера буде мати звук С. Отже, додамо ці звуки до загальної таблиці. Каф, хаф, хаф софіт. П, Ф, Ф софіт.
Цаді теж має форму софіт. І зараз я поясню, чому я казала, що дуже важливо направляти цей хвостик вниз. Цаді софіт пишеться дуже схожим чином, але хвостик має бути направлений вверх. Ще раз. Що ще маємо дописати? Шін, сін зі звуками Ш, С. Дякую за перегляд. Успіхів у навчанні!